Сполучені Штати вирішили, аби прискорити нам допомогу, передати трошки старішу модель танків «Абрамс», аби вони, ну, доїхали до нас фізично швидше. Чи суттєво ця модель програє у якості сучаснішій?
Ну, я би не сказав, що вона суттєво програє. До речі, в неї гармата по, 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 поміцніше, ніж у другого «Leopard», але технологічно, да, вона трошки застаріша. Но в тому сенсі, ти, ти в порівнянні з тим, що чим ми воюємо сьогодні, то це, то це в будь-якому випадку буде крок уперед. І ви не забувайте, що це буде перша партія, вона невелика, а, але подальшому буде ж працювати програма повного переозброєння Збройних сил України, і там будуть вже зовсім інші е, моделі і танків, в тому числі. До речі, нам буде обра... треба буде обрати ще основний бойовий танк. А може він з перспективою стане вітчизняний, а не, а не західний.
Угу.
От, адаптований повністю під калібр nato, допустимо, під той же боєприпас, от, і під інші вимоги. Так що, так що прискорення для нас в будь-якому сенсі, я рахую, позитивним. Е, трошки застарілий, але на голову чи на порядок новіший в порівнянні з тим, що сьогодні є на полі бою.